Наше місто сьогодні в жалобі. В останній путь ми проважаємо сержанта Омельченка Павла Миколайовича. Спочатку АТО він був призваний, тривалий час він воював в АТО, потім він повернувся до цивільної житті, але з початку агресивних дій Російської Федерації з двадцять четвертого лютого цього року він добровільно прийшов до військкомату і був направлений в одну із механізованих бригад. Під Курдюмівкою отримав поранення. Від отриманих бойових ран він помер.